У Бердичеві викрито групу викрадачів автівок, які протягом майже 6 місяців цупили «Жигулі» у рідному місті.
Всі транспортні засоби, цих 8 одиниць, були угнані від многоетажних домів. Господарі залишали свій транспортний засіб, йшли собі відпочивати і приблизно десь з 2 годин ночі до 6 ранку скоювалися незаконні заволодіння.
Виявилося, що викрадачами були п'ятеро молодиків, які після гуляння в місті таким чином поверталися додому. Загалом хлопці викрали вісім автомобілів, не обладнаних сигналізацією. Згодом їх кидали на околицях сіл району. Однак усі залізні коні були пошкодженими. Та на подив правоохоронців, які на той час вже мали аргументовані підозри, з автівок нічого не зникало.
Отримали оперативну інформацію, яка була допрацьована, і працівники карного розшуку взяли спочатку декілька чоловік, а в подальшому було з'ясовано, що це група, ну, не стала, але в кількості близько п'яти чоловік, не близько, а п'яти чоловік, які протягом цього тривалого часу уганяли автомобілі, але в подальшому їх не розбирали, не продавали, не здавали які на металобрухт чи на запчастини, а просто поїздивши на них, побивши, іноді ногами, вирвавши там деякі запчастини, деталі там салону автомобіля, покидали їх в різних місцях. Це на полях, на людських городах поблизу міста Бердичева, поза межами доріг.
За викрадення автівок заради забавки молодикам загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років за другою частиною статті 289 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом, учинене повторне або групою». Та правоохоронці наголошують, коли б власники уважніше ставилися до своїх залізних коней, таких випадків було б набагато менше.